Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Запрошую до слова депутата Запорізької районної ради, фракція «Батьківщина» Владислава Куценка.
Слава Україні! Шановні запоріжці, от дивлюсь на нас всіх з вами, на киян, і думка у мене така, що хоче наша влада? Невже вона не розуміє, що все для них – це кінець? Люди стоять, люди мають в серці свої переконання, і люди вже нікуди не підуть і переможуть, так? Вони щось, я не знаю, якісь експерименти проводять, сидять в кабінетах, думають, що зміниться. Да нічого не зміниться. Останні часи вони у нас доживається влада, бо вона збанкрутіла. Вона нічого не може запропонувати. Вони там тримаються один за одного, а вже не за кого триматися. Азарова не здали, міністра не здали. І що вони думають? Що ми це все будемо нормально е, приймати? Да ніколи українці таке не приймуть. Погодьтеся. Натворили? Відповідайте. Відповідайте, бо треба мати хоч якусь совість, а її там нема. Там одне бажання взяти десь кредит, якщо ем ве еф не дасть, в Китаї чи в Росії, чи може, я не знаю, може ще є така дурна держава, що їм дасть. Вони навіть розтринькають, куплять собі якісь нові маєточки, куплять собі якісь підприємства і поїдуть за кордон. А кому віддавати нам? Да ми цього не хочемо. Якщо влада нормальна, то влада працює на народ. А ця влада працює на свою кишеню. Але вона збанкрутіла, я повторююсь, партії регіонів, яка називає себе монолітною партією, почалася криза. Від них пішли депутати. Знаєте, два вже в Верховній Раді йшли. І по місцевих радах у них вже пішла деморалізація. Все, хлопці та дівчата з партії регіонів розуміють, що кінець скоро для них настане. Вже до мене, як місцевого депутата, вони підходять і кажуть, так ми з вами. Я кажу, так якщо ви з нами, то, будь ласка, виходьте від цієї ганебної партії регіонів, порвіть оці квітки блакитно-білі, викиньте їх і виходьте до нас на Майдани. А ми боїмося, а вдруг не так. Так ви не бійтесь. Але ви знаєте, знаючи регіоналів, навіть такі вже у них настрої, що ми з вами, а не з ними, це вже хорошо. Це вже хорошо, бо влада деморалізована. Бо ця влада програє, там нема ні честі, ні совісті, там лише брехня, залякування та бажання нажитися на людському. Ну так? Все. Кінець партії регіонів, кінець цієї влади. Збанкрутіли політики, які не здатні ні на що. Сидять в кабінетах, що вони... Ну, от сидить він, Янукович, да? Ну вибачте, кого ти до себе покликав? Минулих президентів.
А чому ти не покликав громадськість? Чому ти не покликав представників політичних сил і розказує їм, якщо він хоче зробити? Вони вже були, вони своє відпрацювали, ти вийди до людей. Ти порадься з громадськістю, що треба робити, а не збирай колишніх президентів. Та навіть зібрав і нікого там не послухав, хоча йому сказали там двоє, відправ Азарова у відставку. Послухав. Та нащо він це збирає? Увечері збирає, удень збирає президентів, а ночі Беркут посилає на людей. Та ганьба такій владі, ну вибачте, ганьба їм! Ганьба! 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 А ми, а ми, шановні запоріжці, маємо той козацький дух. Скільки б морозу не було, а ми виходимо, бо виходимо, знаємо за що, за правду. І всі це знають, і кияни, і Західна Україна, і Східна, бо ми єдина країна, і у нас єдина мета. А у цієї влади одна мета – як утриматись. Не утримаються. Ми переможемо. Слава Україні!